Це не перша марка свого часу. Відповідно, ми відзначали і удари по Кримському мосту. Цього разу ми гасимо марку, яка присвячена успішній спеціальній операції «Павутина», яку провів колектив Служби безпеки України. Це справжній витвір оперативно-бойового мистецтва, унікальне поєднання агентурного компоненту в нашій роботі і роботи з безпілотними технологіями. Всі ми стали свідками того такого е, успішного, унікального диверсійного бліцкригу в глибокий тил ворога. За результатами було успішно вражено сорок один ворожий стратегічний літак. По суті, це одна третя від їх стратегічної авіації.
Ми вирішили випускати марки з подіями, які за цей рік відзначили щось важливе в судьбі нашої держави. І цього року ми обрали операцію «Павутина», яка була проведена Службою безпеки України, як таким символом нашої боротьби, символом того, що держава не обов'язково має бути такого ж самого розміру, як ворог. Держава має бути креативною для того, щоб знищувати ворога. Для нас це велика честь. Сьогодні разом з керівником Служби безпеки України, безумовно, велика-велика подяка всій команді, яка готувала цю операцію. Це дуже крута операція, яка буде жити в роках.
Дякую велике. Слава Україні!
Героям слава!